Колись Закарпаття було широко відоме ромськими музикантами, скрипалями, саксофоністами, цимбалістами, кларнетистами. Виконання ромами музичних творів прикрашали концертні програми багатьох філармоній. Але, на жаль, у радянський період ромське музичне мистецтво занепало. Тільки одиницям вдалося вийти на професійну сцену. Подолати такі негативні наслідки розпочав Віллі Пап-молодший, який на базі Закарпатського обласного палацу дитячої та юнацької творчості «ПАДІЮН» створив дитячий ансамбль «Лаутарі». У ньому за допомогою професійних музикантів розвиваються ромські дитячі таланти піаністів, вокалістів, танцюристів. Ми завітали на фінальну репетицію ансамблю напередодні концертів у ромських таборах Закарпатської області. Про мету, завдання творчого колективу розповів її незмінний керівник Віллі Пап-молодший.
Ми будемо виступати в таких населених компактно проживаємих таборах, як село Порошкове Перечинського району, Ратовці, Свалява, Свалявський район, Сюрте, Ужгородський район та Середнє. Я дуже радий, що все-таки ромські діти розуміють, що навчатися треба. І батьки їхні розуміють, що навчатися треба. Колектив «Лаутарі» – це, навірно, один із прикладів того, що наші діти вміють, не просто вміють, а хочуть навчатися. І коли просто як він працює, коли є ромські викладачі, є база, скажімо, така, як ПАДІЮН Закарпатський обласний палац дітей, це дійсно найкраща дитяча база в області. І тут я працюю багато років, вже більше 20 років. І покоління, зміна покоління, ми бачимо, що зміна покоління у ромів є. Я можу цю молодь, цих дітей назвати золота молодь ромська. Тому що вони навчаються, вони по своїм прикладам показують іншим ромам, що ми не просто якась нація не потрібна або якась другосортна. Ми є гордий ромський народ і хочемо вчитися.
Навчання та виховання дітей народному мистецтву – нелегкий процес. Він розпочинається пошуком молоді, що володіє музичними здібностями, яка хоче надалі вдосконалювати таланти, дані природою. Виростаючи у родинах, де до музики ставляться з повагою, діти намагаються не відставати від дорослих. Маленька Ніка має всього 10 років, але мріє про велику сцену. У її репертуарі багато сучасних ромських пісень.
Це наша молода, маленька наша принцесочка Ніка Адам. Ніка Адам. Дуже талановита дівочка, слух має чудовий, вокальні дані, але ми, крім цього, хочемо ще батьки хочуть розвивати дійсно в музичному мистецтві і будемо поступати в музичну школу на клас фортепіано.
Особливістю ромських колективів є те, що поряд з професійними музикантами виступають і починаючі актори. Прикладом цього є ансамбль «Лаутарі». Діти підростають. Закінчуючи навчання у загальноосвітній та музичних школах, вони продовжують професійне навчання в коледжі або інституті. Таким є Едуард Пап, онук відомого музиканта Віллі Пап старшого.
Ми дуже вдячні фонду «Відродження» за надану підтримку і також особисто разом з Віллі Папом, виконавчому директору фонду «Відродження» і директору Ромської програмної ініціативи пані Ользі Жмурко. І ця програма відрізняється від інших програм, які у нас були, тим, що тут залучені нові учасники і талановита молодь. Нова талановита молодь, яка, ми маємо надію, що буде в дальнішому буде піднімати нашу ромську культуру і наші традиції. Хочу назвати це Томі Бучко, співак, талановитий наш, багато є ще Ангеліна Бругош, які будуть виконувати ромські народні пісні, і Ніка Адам. В першу чергу це Ніка Адам. Це маємо надію, це наша зірка. Ми маємо надію, що в майбутньому вона теж буде з нами навчатися і буде досягати успіхів. І Андрій Гажі теж у нас учасник новий, і багато нових учасників, і ми дуже раді, що у нас.
Продовжуємо знайомити вас з учасниками колективу «Лаутарі». Недавно до його складу увійшов Томаш Бучко, який розпочинав співати у церковному хорі ще у 5 років. Зараз в його репертуарі багато класичних, естрадних та фольклорних творів. Найкраще він володіє стилем допош, у якому виконується більшість пісень угорських ромів.
Це теж молодий наш учасник колектива «Лаутарі» Томі Бучко. Він у нас вокаліст, любить дуже ромський фольклор, виконує пісні з специфічними ромськими елементами допуш. Це етномузика ромська. Мені це дуже приємно, тому що Томі один з перших, хто це почав в колективі виконувати. І я дуже радий з того, що у нас вже більше, більше вокалістів.
Я з 20-ї школи, ліцею «Лідер». Я вже з 5 років співаю.
Також у нас залучені дівчата, які танцюють, теж нові учасники, і разом ми створили таку танцювальну, таку хореографічну, таку вокальну програму. І це дуже, я думаю, буде цікаво як нашим глядачам, ромам, так і іншим глядачам. І це, думаю, буде великий успіх у цьому, тому що ми будемо виступати.
Зараз я хочу представити зіроньку Радванки, молоду, талановиту, маємо надію, маємо надію. Це Андрій Гажі. Він вчиться в музичній школі, крім того. І зараз він уже у нас грає друге фортепіано, тому що перше фортепіано у нас Балок Павел. Андрій Гажі.
Я ся вчу в сьомій школі, і крім того, вчуся у музичній школі теж. Я вже в музичній школі вчуся 5 років. І мені дуже сподобалось піаніно.
Яскравою зірочкою виділяється у складі ансамблю Ангеліна Бругош. Вона теж недавно увійшла до складу колективу. Дружня підтримка допомогла Ангеліні вписатися у музичний гурт. Ось як вона сама говорить про себе і своїх друзів.
Я навчаюся в 20-й школі ліцею «Лідер» в 6 Б класі. Мій класний керівник Шепак Анжеліка Василівна. Мої враження про наш колектив «Лаутарі». Ми один одного дуже поважаємо.
Что же вы наделали? Вы в любовь
Ще недавно ми спостерігали за першими кроками виступів на тамбурині Едуарда Буко. Проте у музично обдарованого хлопчика є хист і до танцю. Давайте разом будемо насолоджуватись ромським танцем у виконанні хореографічної групи ансамблю «Лаутарі». Ми уважно слідкуємо за виступами учасників ансамблю «Лаутарі», радіємо їхньому професійному росту. Серед них виділяється Ціно Бало, талановитий співак. У його репертуарі є народні пісні російських, угорських, українських ромів «Андровердан», «Калінушка», «Лодочка», «Содерома» та інші. Про своє ставлення до пісні він розповів у інтерв'ю.
Я учусь уже 4 года в Падиюне, пою, выступаю на сцене Падиюна уже много лет. До этого я тоже пел сам. Теперь я учусь у Вилли Папа. Это мой брат. Спасибо большое Виллию Папу, что он меня учит как и фирменным песням джазовым, так и народным, цыганским. <clears throat> Я многому научился как у Вилля, так и в Падиюне. Меня многому научили. Благодаря этому концерту мы хотим показать, что ромы, ромская молодежь, дети, что они могут как и петь, так и танцевать, играть на разных инструментах, что ромы очень талантливые. Мы хотим это показать всем.
Ночью возвращался я домой. Ты была вчера угрюмой, ты не ласкова со мной. Может, кто тебя обидел, не могу понять никак. Может, Ты другого любишь, а со мной просто так. Может, кто тебя.
У 2013 році ми готували тільки джаз і народна музика. Тепер у нас і класика, і джаз, і естрадна музика, і фольклор. Без нього, без ромського фольклору неможливо. Програма розрахована на майже на 1,5 години. По фольклору у нас різнопланово, тому що є як і словацька народна музика словаків ромів, як угорських ромів, як російських ромів, як наших ромів. Крім того, джазова музика, то в нас не класична джазова музика, а більше ромська джазова музика. Ну і дійсно ті діти, які вчаться в музичних школах та в середньоспеціальних, скажімо, музичне училище, бо так як у нас викладач Еджік закінчив Київський національний культурний, вони можуть і класику показати, що наші діти вміють і класику грати.
Я желаю зрителям, которые нас будут смотреть, слушать, желаю им приятного просмотра, чтобы они радовались. Мы им будем дарить прекрасную музыку, чтобы они ими наслаждались, вдохновляли их песнями и танцами, чтобы учились, и желаем радости, счастья и всего самого наилучшего.
Я би хотів їм побажати в першу чергу до досягнення творчих здобутків, успіхів у навчанні і наполегливості, тому що без прагнення до чогось, без мети, якщо у дитини є мета і прагнення досягти цієї мети, тільки тоді може ця дитина досягти успіхів. І я хочу побажати їм в першу чергу досягнути поставлених цілей і успіхів.
І крім викладача, ще треба бути організатором, менеджером цього колективу. Без цього неможливо, тому що кожна гітарочка або апаратура, або те, що ми приносимо в наш колектив, це завдяки Товариству музичної культури Циган Закарпаття та Закарпатському обласному палацу дітей. Ми бачимо, що дякуючи обласній державній адміністрації, я дуже настирна людина і настирний лідер, який все-таки нам допомогли з ромського населення 2012-2015 виділили окремим рядком для дитячого ромського ансамблю «Лаутарі», для Падюна, для придбання інструментів та апаратури. Дякуємо обласній державній адміністрації. Ми знаємо, що ну, Завдяки систематичної підтримки Міжнародного фонду відродження, тому що починало це як і джазовий фестиваль, як і наші починання підтримує Міжнародний фонд відродження. Дякуємо Євгенію Константиновичу Бистрицькому та менеджеру ромської програми Ольгі Жмурко. Чому хочу подякувати всім ромським лідерам, які дійсно горді та підтримують нас. Та я думаю, що вони всіляко нас підтримують і морально, і бачать, що наші діти вчаться, і мені в цьому допомагають, як тільки можна.
Концертна програма розрахована на 1,5 години. Незважаючи на спекотну погоду, концерти відбулися у п'яти найбільших ромських місцях компактного проживання ромів – селах Порошково, Ратівці, Сюрте, Середньому та місті Свалява. Це значне навантаження на Віллі Папа, який одночасно виконує функції не тільки художнього керівника, а й педагога, менеджера, організатора поїздок. Успіхів тобі у нелегкій творчо-педагогічній роботі, вдячних учнів, наснаги, творчих здобутків. Ачен Девлега.